І знову біда. Ми втратили храм. Чому ми досі не можемо захистити власну спадщину? Сьогодні в програмі «В об'єктиві» я Андрій Скоп. Гостями нашої студії є Юрій Дубик, архітектор, реставратор, і Андрій Левик, начальник відділу охорони культурної спадщини і культурних цінностей Львівської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Пане Андрію, я, напевно, перше до вас запитання. Ви є, я, можливо, цього слова не дуже люблю, і ви, напевно, теж, але ви є, власне, чиновником від збереження цих цінностей, які ми маємо. Але ми їх втрачаємо. І правдою теж є те, про що всі говорять, що за час незалежності України ми втратили більше пам'яток і архітектури, і духовних пам'ятків, ніж за часи існування тут так, совєтської власті. Чому так відбувається?
Дякую за запитання. Ми якраз є не від, а для охорони культурної спадщини. І скажу, що інформація, по яку ви зараз щойно озвучили щодо біди, це направду біда, втрата пам'ятки архітектури національного значення, яка, ну, довший час збереглася до незалежності України з вісімнадцятого століття.
Пане Андрію, я прошу, власне, я навіть не озвучив, що сталося, напевно, наші глядачі вже знають, але, можливо, кілька слів про те, що у селі Велике Поле Яворівського району згорів храм Пресвятої Богородиці, і це насправді є трагедія, бо це є пам'ятка вісімнадцятого століття, тисяча сімсот вісімдесят першому році був храм збудований, а згадки взагалі про існування на тій території храму вже датуються і п'ятсот років. Пане Андрію, власне, можливо, давайте, може, кілька слів про, про, конкретно про, про ту ситуацію, яка там виникла.
Ну, бачите, я тоді продовжу свою думку. <clears throat> Отже, храм згорів, і це велика трагедія, тому що, як я вже почав казати, це храм пам'ятка національного значення. Як ви сказали, кінця вісімнадцятого століття будівництво, так само там був цінний іконостас, автентичний повністю, добре збережений. От. Але коли в дев'яностих роках почали храми повертати колишнім власникам, то не завжди е, е, ті храми утримували, ну, належних власників. На, е, в даному випадку в Великому Полі до дві тисячі шостого року, навіть, можливо, до дві тисячі восьмого року проблем не було. Храм зберігався, хоча храм був переданий в користування двом конфесіям – Українській православній церкві Московського патріархату і Українській греко-католицькій церкві. В дві тисячі дев'ятому році на тому храмі почалися самовільні роботи, які ми припиняли і, в принципі, припинили.
От, і останній час якось було тихо і ніяких проблем не було. Але це одна, до речі, з проблем, коли є почергове користування. І е, завжди хтось може сказати, що не він винен, а хтось інший. Причину зараз, після цієї пожежі, очевидно, що будуть досліджувати в першу чергу пожежники, вони зроблять свої висновки, експерти. Також, наскільки я знаю, є відкрита кримінальна справа. Ми сьогодні збираємося по обіді виїхати якраз на цей об'єкт і зустрітися з громадою. Зараз вже одна зустріч йде в нас у відділі з представником громади, а потім ми будемо по обіді на місці. От, і будемо знати причини, що сталося. Щодо того, що ви сказали, що втрачено багато церков за час України більше, ніж за радянські часи, ця інформація, ще раз хочу наголосити, не відповідає дійсності. Можливо, це з точки зору, так скажемо, якогось такого, ну,
Знаєте, ну так говорять, і, розумієте, можливо, це так більше емоційно, і тоді не давало такого значення, а зараз,
варіанту, та, зачепити людей, та, та, можливо, привернути увагу, привернути увагу, то так. Але я вам скажу, що з, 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 з початку незалежності України, навіть я би сказав, з дев'яностого року по дві тисячі п'ятнадцятий, фактично на Львівщині втрачено є шістдесят три храми. Десь половина з них згоріли, інші були розібрані, були втрачені через те, що побудована поряд нова церква і так далі. Я вам скажу, я дивився статистику щодо храмів.
я вам чесно скажу, це жахливі цифри.
Це жахливі цифри, я з вами згоден, абсолютно. Тим більше тут е, немає ніякого оправдання тому, що е, ми є найбагатшою областю на пам'ятки культурної спадщини, і, і очевидно, е, скажімо, ми намагаємося максимально зробити для їхнього збереження. І я зараз про це буду розказувати, що робить обласна влада, обласна адміністрація, обласна рада для збереження церков.
Але, пане Андрію, ми би зараз з вами переглянемо, власне, сюжет про те, що відбулося у селі Велике Поле і як це виглядало. Пане Андрію, до вас запитання. Оця трагедія, яка сталася, на вашу думку, це не є певна якась тенденція? Бо щойно пан Андрій озвучив жахливі, як на мій погляд, цифри. Чому з року в рік ми втрачаємо храми?
Ви, власне, вихопили з мене згадку про іншу трагедію, яка відбулася теж в Яворівському районі, а саме пожежа церкви в Яворові, самому унікального об'єкту, об'єкту сімнадцятого століття. Ми з колегами обміряли цей об'єкт з огляду на майбутнє включення його до переліку пам'яток ЮНЕСКО. Ця церква в Яворові дерев'яна повинна була стати однією з церков, які повинні були війти до переліку пам'яток ЮНЕСКО зі сторони України. Церква з унікальними різьбленими порталами, зробленими на зразок кам'яних. І були навіть проекти про відновлення цієї церкви, і, на жаль, громада пішла шляхом будівництва мурованого храму на місці дерев'яної церкви. І для нас це є жахлива трагедія, тому що, власне, в дерев'яній церкві проявлена є самобутність української архітектури, то, якої ми не зустрічаємо, або якої є достатньо багато в мурованій архітектурі. Власне, дерев'яна церковна архітектура вирізняє нас посеред інших народів. І, власне, саме та унікальність дерев'яної церкви була відзначена у всесвітній спадщині, де були занесені ці об'єкти, і на території України, і на території Польщі. І ця традиція церковного будівництва, вона поширюється на всю Україну. Це, це є певний такий е, генотип нашого народу, закладений в архітектурних об'єктах. І, на жаль, люди не розуміють того, що, що, що ця спадщина є унікальною і що тим вони стають унікальними спосеред світової громади.
Можна я вам поставлю одне таке питання, воно, напевно, більше емоційне, ніж інформаційне. Ви є архітектор і ви є реставратор. Як себе людина почуває в той момент, коли дізнається, що згорів черговий дерев'яний храм?
Знову ж таки, напливають спогади, власне, з пожежі, з фіксації пожежі в Яворі, коли монахині Василянки зробили фотофіксацію і під час пожежі, і після пожежі. Власне, самі фотографії викликали страшенне таке емоційну напругу, тому що, ну, і викликали сльози буквально на очах, тому що цей об'єкт, за який ти працював, який ти знав, що є всередині, який іконостас всередині розташований, які унікальні речі мистецькі є в екстер'єрах того храму, і раптом його немає. Знаєте, видно тільки пожежу. Це так ніби гори частина твоєї душі.
Пане Андрію, от в мене таке також емоційне запитання до вас. Чому люди не розуміють, що вони втрачають? Бо, як на мене, це вже перетворюється в певну статистику. Тобто є такі люди, як пан Андрій, як ви, частина архітекторів, істориків, архітекторів, так, які, яких серце болить, вони з року в рік б'ються, А частина людей це сприймає просто як чергову пожежу. І я перекон... І в більшості випадків, навіть на місці тої трагедії, це більше... Знаєте, коли я переглядав сюжети на різних телеканалах, інформацію, то що мене вразило? Не було жодних емоцій з того, що згорів храм. Храм, який, ну, сотні років має. А, а далі продовжувалася дискусія про те, він католицький чи він православний. Оце мене найбільше вразило, і акцент на цьому робився. Чому так? Ми не маємо виховання, що в нас бракує?
Е, нас бракує, я часто, може так кажу, напів, не то що жартома, але на, напівсерйозно кажу, що наша робота, навіть органів влади, чиновники, як ви сказали, вона є просвітницькою. І, е, напевне, не на жаль, все-таки, а на щастя, ми цією роботою займаємося, ми переконуємо громадян. Ви знаєте, мене дуже втішило те, що я, от ідучи до вас на передачу, мені зателефонували перед тим сільський голова, а от зараз, буквально тому двадцять хвилин назад, представник громади і каже, я хочу до вас прийти і порадитися, як відбудувати храм. Знаєте, я, ну, направду, то, як ви кажете, ну, мороз по шкірі йде, розумієте, це дуже цікаво і, і дуже приємно, що люди саме так сприймають цю трагедію. І ми сьогодні, я вже повторюся, поїдемо і подивимося, можливо, там можна частково ще зберегти хоч якісь елементи старого храму, і ми тоді будемо казати, що все-таки храм має це, це своє минуле, яке ми можемо перенести в майбутнє. Бо пан Юрій дуже правильно сказав про те, що ми відрізняємося тим, що ми маємо такий колосальний пласт культури, такої, якої ніхто не має. Розумієте, і внесення церков до ЮНЕСКО це було тільки, скажімо так, підтвердженням, це було, так би мовити, ну, штампом на тому всьому, що ми робимо. І з громадами треба працювати. Громади, коли в дев'яностих роках почали, утримали храми, які були, направду, в тяжкому стані, були зруйновані, в них були різні склади, там хім добрив інших і так далі. Вони хотіли його облагородити. І вони часто робили, перепрошую, дурниці. Вони його просто брали, малювали якоюсь фарбою, яка була під руками. Вони вбивали вже пізніше пластиковою вагонкою, що, до речі, категорично заборонено. І це одна з причин так само, коли ці храми згорають, навіть не встигає, не встигає машина за п'ятнадцять хвилин доїхати, тому що пластик дуже добре горить. І оце є проблема. І зараз ми переконуємо, переконуємо громадян. От минулого тижня я був в такому селі Фусів Сокальського району. Ми минулого року були, ми їх просили, впрошували. Я вже в їхній присутності, ну десь навіть ризикуючи там на, наразитися на їхню таку, можна сказати, навіть агресію, я відривав цю вагонку і кажу, подивіться, що робиться під вагонкою. Ми їх рік агітували, а цього року вони згодилися, і обласна рада виділила кошти для того, щоб зняти цю вагонку. В іншому селі бляху зняти з церкви, яка вбита і так само гниє під тою бляхою. Тобто це отакі, немовби, дрібні кроки, але ми їх робимо. Звичайно, що ми інші робимо заходи, тому що, починаючи, до речі, від того трагічного випадку з тою церквою, яка, яка, як, яка вона гарно виглядала в Яворові, а от те, те, що потім почали будувати після того, що пан Юрій сказав, Було прийнято рішення обласної ради про фінансування кожного такого об'єкту, тобто це на кожну дерев'яну церкву було передано по два вогнегасники. Потім було, було оброблено всі стіни, де вони не були пофарбовані. Так само далі ми почали встановлювати пожежну сигналізацію. І такі роботи продовжуються, але вони якраз от пов'язані з тим, що коли люди, на жаль, от вже переконавшись, ой, ви знаєте, це дуже добре, коли є така сигналізація. Ой, дуже добре, що оброблено і воно не почало горіти. Бо випадків є позитивних, тих речей, що ми зробили. Я часто нагадую цей випадок з церквою, яка вже зараз є в ЮНЕСКО в селі Матків Турківського району, про те, що там також блискавка вдарила в церкву, церква загорілася, спрацювала система не тільки сигналізації, але й пожежогасіння і врятувала церкву. Тобто робляться такі речі, але церков у нас дерев'яних понад сімсот пам'яток, а ще не пам'яток в Львівській області. Тому пласт роботи великий і очевидно, що за рік цього не зробиш. На сьогоднішній день встановлено вже, враховуючи кошти, які може виділяти обласна рада цього, ну, свого бюджету, понад сто, сто п'ять, десь сто сім церков вже мають сигналізацію. А це рахуйте, якщо сімсот є, то ще треба трохи років або більше коштів, щоб можна було встановлювати хоча б сигналізацію.
Андрій, зараз дякую за таку конкретну інформацію. Пане Юрію, до вас запитання. Ну, зрозуміло, що влада хоче зберегти це. Бо, ну, ми всі ми люди, ми, я скажу таке слово, ми освічені люди, розуміємо, чим ми володіємо. Але, власне, питання стоїть просвітницького. Як пояснити людям, чим вони володіють? Бо, розумієте, в мене таке враження, що в якийсь момент люди перестали розуміти цінність того, що вони мають. Я не знаю, це мають якось їздити лектори, як колись це було, пояснювати, це мають бути якісь фільми зняті. Що, що має бути, щоб людям пояснити, чим вони володіють, якою цінністю?
А давайте на то поглянемо, ну, трошки по-іншому, збоку, зі сторони людей. Люди користуються або є власниками церкви, сакрального об'єкту. Одночасно цей об'єкт є пам'яткою архітектури. Як пам'ятка цей об'єкт належить громаді. Не тільки той, який, той, який живе в тому селі, а воно належить там Львівській області, Україні в цілому.
Ну, згідно законодавства, так.
Тобто це означає, що у великій мірі Україна як держава повинна через бюджет Виділяти певні кошти на реставрацію, забезпечення вогнегасниками, пожежною сигналізацією і всім іншим. І коли ти приїжджаєш в село і розмовляєш з людьми, які хочуть, наприклад, поміняти гонтове покриття на бляшане, так званий булат такий блискучий, так, то е, люди завжди питаються, і ми розуміємо, що це не гарно, що це не добре, але ми іншого виходу не маємо. А чим ви нам помогли? А ви знаєте, яка різниця поміж вартістю гонтя і вартістю такої металевої покрівлі?
Ну і ще спеціалістів знайти, бо це така думка.
Так, а ви знаєте, скільки коштує там виїзд спеціаліста і таке інше. Хоча е, дуже часто спеціалісти готові і е, безплатно допомагати консультативно в такій роботі. Але питання співучасті у фінансуванні реставраційних робіт, воно однозначно стоїть. І треба відпрацьовувати такі механізми, при які і люди могли би докласти певну суму, але і держава могла би виділити необхідні кошти на реставрацію. Тоді є певний контроль і за виконанням роботи. А якщо від людей тільки вимагати, щоб вони свої гроші туди вкладали, то вони і будуть робити так, як вони то вміють. І вони це достатньо агресивно пояснюють завжди на місцях. І тут є головна проблема відпрацювання таких механізмів.
Ну добре, але це є проблема, і очевидно, що проблема, бо держава не фінансує не тільки не, не, не ті роботи, і багато інших робіт. Але питання от з пластмасою, яку чіпляють в церквах, і то, як то називається, таке убиттям тим таким, я навіть не можу, то жахливе, щось таке робиться, і воно робиться не тільки, я вам скажу, по селах, воно робиться і по містах, з церквами жахливі речі робляться. А це вже не йдеться тільки про фінанси, це вже йдеться про якусь культуру.
Без сумніву, що це є питання культури, яку, але ви ніколи культуру на, на силоміць не насадите. Все-таки ми маємо більше п'ятдесяти років існування нашої громади, ну, в іншому суспільстві, з іншими цінностями, де е, зберігалися пам'ятки адміністративним способом, а не за рахунок е, поцінування їх як, е, ну, як такого спадку національного. Зараз ситуація змінилася, але е, оце і механізм е, батога і печива, він повинен працювати. Е, в цілому світі е, будь-які роботи, які стосуються реставрації об'єктів, вони або пільгово оподатковуються, або дотуються державою. Я розумію, що наша держава не є багатою, але з другої сторони, якщо ми хочемо законом проводити реставрацію і знімати при тому колосальні податки за виконання робіт, то ми результату не отримуємо. І другий момент є, це є підготовка кадрів до е, фахової реставрації на об'єктах. Тобто, якщо ми хочемо це робити фахово, ми повинні запропонувати людям, хто це може зробити. А як підібрати кадри, коли у Львівській області існує одна чи дві фірми, яка може виконувати роботи реставраційні на дерев'яних об'єктах? Як можна сформувати цілу галузь, коли немає попиту на це?
Ну, ми говоримо про державу, але ми дуже часто говоримо про місцеву владу, пане Юрію. І от чи влада місцева має, бо, знаєте, громада – це дуже, дуже гарно. Громада зробить, громада відповідає, а місцева влада як? Вони достатньо розуміють, чим вони володіють, чи достатньо вони готові допомагати таким храмам?
Місцева влада, ну, та, та як вони мають забезпечення і фінансове, і кадрове, то я думаю, що вони то, що можуть, то роблять, скажімо так. І система працює так, як працює. Якщо змінювати спосіб, скажімо так, збільшення повноважень, фінансових повноважень, і тоді можна говорити про збільшення відповідальності від чиновника, однозначно. І збільшення відповідальності від користувача тої пам'ятки. Але тільки тоді, коли буде співучасть і налагоджені механізми по реставрації, збереженню, консервації таких об'єктів.
Пане Юрій сказав дуже гарне таке слово, яке таке останнім часом дуже сильно модне в нашій державі, пане Андрій, називається відповідальність. Знаєте, в нас відповідальність – це найвища, яка відповідальність, це людину звільнили з роботи. Все, це трагедія. Але реально ніхто не несе покарання за такі трагедії, які от сталися зараз в селі Велике Поле. Хто би, в принципі, в тій ситуації мав би нести відповідальність?
Знаєте, ви маєте рацію, <clears throat> бо, на жаль, ну, за останніх років, певне, шість, коли ну, достатньо згоріло церков, на жаль, знову ж, і всюди було скеровано звернення щодо розслідування тих випадків. А це по, по випадки були пов'язані, наприклад, там з несправним грозозахистом. Це були випадки пов'язані з тим, що десь пропали ікони, потім храм згорів. Хтось халатно там забув свічку погасити, хтось інше. Но ні одна справа не доведена до суду. Хоча тим займалися ес бе у, прокуратура, ем ве ес особливо, міліція це розслідувала справу. І ні одна справа не доведена. І це дуже прикро є. На цей процес нам складно вплинути. Ми впливаємо на початковому етапі. Скажімо, навіть те, що я згадував по Великому полі сьогодні, там почалися самовільні роботи, ми стараємося їх зупинити, скласти акт про адміністративне правопорушення, притягнути до відповідальності. І це, як правило, спрацьовує. Ми так вчиняли і в місті Жидачеві, там по об'єкту, по церкві в Сможе Сокальського району, і підняли весь район для того, щоб так само це зупинити. Ми в якійсь мірі зараз зупинили самовільні роботи в Белзі, хоча там ще є питання, треба завершити до кінця і так далі. Тобто ми те, що можемо, як влада, як, як, як чиновник, як ви кажете, це робимо. Але є речі, які не, не виконуються іншими органами. Якщо говорити про навіть органи внутрішніх справ, вони, виявляється, по адмінкодексу мають право так само складати такі ж самі протоколи про адмінправопорушення, якщо вони бачать про те, що хтось працює на якомусь об'єкті культурної спадщини без дозволів, без погодженої документації. А вони на це не реагують, бо вважають, що це не їхня справа. Але
Дякую, пане Андрій. Давайте повернемося у другій нашій частині нашої програми і про відповідальність, і що буде далі робитися. А зараз ми йдемо на рекламу, повернемося за декілька хвилин.